Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, бо я нею багато думаю, і борода синя, бо це по-революційному. Сан-Франківськ там, я на дроті якраз із Сан-Франківщини. Тема цього відео – підсумки чергового тижня. Закінчився перший тиждень осені і є чимало приємних речей, в основному приємних. За цей тиждень назбиралося. Ну, перша приємна річ це те, що вирисовується позитивна тенденція. Чоловіки, які провели перших своїх 40 років дитинства, показують гарні результати. Ті, котрі 40 і більше років, 40-50, вони діють самостійно, їм не треба здебільшого ніяка підмога, ніяке підсилення. Вони цілком справляються самі. І вони час від часу таки дивують, тому що вони вигадують якісь прості речі, де присутній реальний ризик, але той ризик, він дає гарний результат. На відміну від того ризику, на яку йдуть там 20-річні, в них, звичайно, якийсь ризик такий дурнуватий. Вони виходять, просто йдуть по якійсь дорозі, думаючи, що вони відбрешуться, коли когось зустрінуть. А ті, кого вони зустрічають, вони не збираються нічого слухати, що вони там їм розповідають. Вони просто знають, що це їхня здобич, і ну, та й по всьому. А інша справа – дорослі чоловіки із життєвим досвідом, із вже розумінням, що треба робити, що дасть результат, що не дасть результат. Вони роблять щось просте. Вони беруть, під'їжджають там поближче до кордону на чомусь абсолютно звичайному, там, наприклад, на маршрутці. І перетинають кордон чуть не під носом у тих НКВДистів, просто плюючи їм в обличчя цим своїм вчинком. Вони успішно петляють у Польщу. От останні випадки такі, що я просто сміявся, коли слухав їх, вони в Польщу. І вони займають якийсь короткий час. Ці дорослі чоловіки, вони виходять в населений пункт і просто долають пішки дорогу до наступного якогось населеного пункту, сідають там на якийсь транспорт, ну, автобус в основному, ну і їдуть собі. Їдуть собі куди хочуть, туди, вглиб Польщі і далі хто куди. Хто в Ірландію один, а інший не пам'ятаю, куди він зібрався.
Ось так. І за короткий час, там буквально один трохи довше, він там ніч мусив провести на тій природі, а інший просто за один вечір впорався. То Польща нормальна країна, гарний напрямок. І все гаразд там із тою Польщею, якщо виходити в населений пункт. Ось так. Також гарний результат показав ще один хлопчина. Я просто за нього хвилювався, капець, бо це його третя спроба. Ці молоді хлопці, вони просто не слухають, що ти їм говориш. На них можна втратити цілу купу часу, там їм щось пояснювати. Вони все одно все роблять по-своєму, все одно потрапляють по дорозі в халепу. Але на відміну від двох попередніх разів, цього разу він впорався. Він таки вийшов. Їх було двоє стартувало, одного схопило дорогою ТЦК, бо вони чомусь вирішили, що вони можуть проїхати просто через блокпост. І їх на тому блокпості взяла поліція, а потім вона їх створила їм такі умови, що їх таки там, поки вони планували, поки в них була перерва, їх випустили із того поліцейського відділку, то одного із них взяли. Він там просто відійшов на невелику відстань від іншого, і в момент, коли вони роз'єдналися, того взяли. Бо один із них, йому ще рік лишається до того, щоб його можна було загребти, а цьому лишалося там якийсь короткий час, там якийсь місяць, чи може навіть, ну, навіть може й менше. І вони подумали, що вони його місяць там потримають десь, а потім йому буде 25 і нікуди він не дінеться. Але він також дівся, він спетляв з того полігону вже. Поки один виходив через гори, то інший встиг вже на полігон потрапити, але він звідти спетляв. Не знаю, коли їм десь зробити ту другу спробу, але сподіваюся, скоро. Тому що його напарник таки впорався. Він цього разу теж доклав чималих зусиль, але цього разу він цілеспрямовано докладав зусиль. Він не займався якимись зайвими речами, зайвим ризиком. Він провів в горах майже тиждень сумарно, тому що ту частину, яку би він мав доїхати автомобілем, йому не вдалося доїхати, бо їх на блокпості зняли. Ну і так як він втратив свого партнера, ну то він мусив діяти. Ну і в даному випадку все спрацювало, і він впорався. Сподіваюся, він насмілиться розповісти свою історію, коли він вже добереться до своєї тої країни призначення.
І поділиться історією, тому що вона дійсно варта уваги, так як вона може бути взірцем для таких хлопців, як він, для молодих, які дуже в собі впевнені і роблять дурниці дорогою, особливо ті дурниці, про які їм очевидні речі, про які їм говорять, про те, що цього не роби, того не роби і цього не роби. А в результаті вони роблять те, те і те. Ну і халепа. То ось так. Також, що на цьому тижні я зібрався записувати відео про те, як загалом описати весь периметр, де можна вийти, тому що зараз залишається мало часу, там фактично місяць, може два часу залишилося, коли це можна робити в тому самому режимі, що воно робилося там навесні і влітку. Бо з тою порою, як вода там буде холодна в річках і взагалі почне замерзати, чи там випаде сніг, то ситуація кардинально зміниться. І цей весь назбираний досвід за літо, він може бути втрачений. Тому невідомо, що буде далі, що буде там найближчим часом, що буде, тим більше, що буде навесні, ніхто не знає. Тому є люди, які досі ще також не думали про те, що можливо звідси вийти. І моя мета просто зачепити цю аудиторію, щоб вони в короткий час зрозуміли, що це можливо, і зрозуміли, як це приблизно робити. Тому що, маючи там один приклад через Мармароси, вони його дивляться і на нього орієнтуються. А потім вони не задають ніяких запитань, як це можна зробити інакше. І попадають в халепу, аж тоді вже задають, куди ще можна піти, бо там біда. Або задають запитання, але все одно, втративши велику кількість часу на дослідження цього напрямку, їхній мозок вже заставляє діяти саме в цьому напрямку. І для того, щоб цю упередженість розсіяти і якось згладити, то треба показати, що є інші місця. І я там не видаю якихось важливих деталей, хоча для багатьох, хто їх там дивиться, вони, мабуть, шоковані, то, що я розповідаю. Але повірте, в мене є ще що сказати, є ще що додати, і там немає нічого такого, чого б не було відомо тим НКВДистам. Але воно невідоме загалу, і Воно допоможе, ну, зібратися з думками, зробити той перший крок, підняти ту свою дупу з дивану, тому що багатьом людям досі це важко зробити. Є дуже теж досі багато людей, які намагаються пересидіти. Думають, що у них вийде пересидіти. Але погані новини для тих людей, які не вміють діяти, пересидіти вони хочуть саме через те, що вони не знають, яким іншим чином можна зарадити цій ситуації. І тому вони намагаються пересидіти. Тому що зараз справа не тільки в тому, що в Україні небезпечно. Зараз для українців відкрилося вікно можливостей по всьому світу. Люди без копійки в кишені можуть отримати прихисток в інших країнах. Люди, які спроможуться вийти з України, вони можуть розраховувати на підтримку тих самих українців для того, щоб зібрати там якісь кошти і дістатися якоїсь країни призначення, де їм дадуть житло, їжу і відправлять їх вчитися. Як би там їм не здавалося, що вони там нічого в дорослому віці не зможуть навчитися, ну це дурня собача. Там до якогось 40-річного віку, може навіть, чи може до, я не пам'ятаю, яка та межа вікова, в якому навіть в мозку не залишається ні одного нейрона, який був там від народження. Тому що панувало твердження про те, що у мозок там нервові тканини не відновлюються, виявилося, що дурня собача, що вони відновлюються, нові нейрони, аксони створюються і все там гаразд. Тому, яким би ви дорослим чоловіком чи жінкою не були, повірте, система освіти в інших країнах абсолютно інакша. Вона реальна система освіти, не така, яка в Україні, що робить із вас людину, яка безпорадна. В якому би віці ви не були, цивілізовані країни дають вам ті результати чи ті можливості, яких ніколи ні в кого не було в Україні, не то що. Світ дуже змінився від часів останньої війни. Зараз в людей є можливість і дістатися до інших країн, і можливість отримати і житло, і їжу, і грошові виплати, тільки для того, щоб ця людина в майбутньому стала повноцінним членом суспільства Норвегії, чи Німеччини, чи Швеції, Швейцарії, Ірландії, Ісландії, ну, сила Латвія, Литва, Естонія.
Всі ці країни запрошують українців, всі українцям раді, тому що ті українці, які спромоглися вибратися із України в той чи в інший спосіб, ну, вони вже цінують життя і дивляться на цей світ іншими очима. І на це і є розрахунок. Не дивіться на те, як воно було в Другу світову. В Другій світовій ніякого транспорту, крім залізниці, не було. Мережі доріг по Європі не було. Автомобілі були доступні тільки як забавка якимось багатіям. І люди під час війни, вони не мали змоги куди-небудь навіть з'їхати з своєї власної країни. Жінки, вони ніякої контрацепції не мали. Вони народжували, вони були прив'язані до дітей. Чоловіки там в окупованих країнах всі пішли на війну. І жінки просто залишалися на місці в тих країнах Європи. Зараз жінки в Україні теж намагаються залишитися в Україні, тому що вони не розуміють, як їм жити поза межами. Тут в них хоч є якийсь свій куточок, а там нема ніякого. І подекуди є жінки тою межою, яка наражає, чи тою причиною, яка наражає власних чоловіків, власних батьків їхніх дітей на небезпеку. Тому що вони хочуть жити в якихось зрозумілих умовах і не хочуть їхати куди-небудь і починати життя спочатку. А варто. Тому що зараз світ дає ці можливості. Зараз світ, більшість країн Заходу, воно поповнює свій людський ресурс за рахунок іммігрантів. Тому що власне населення, воно не хоче народжувати дітей, бо воно не бачить в тому сенсу. Їм вони не потрібні для того, щоб забезпечувати їм якусь там пенсію, дбати про них у якомусь літньому віці. Вони прекрасно самі дбають про своє здоров'я, в них є заощадження, в них є та зароблена пенсія. І діти, вони не виконують ту функцію, яку вони виконували раніше, навіть там, не знаю, 50 років назад. Немає тієї сильної релігійної складової, яка була присутня. Тому уряди західних країн мусять поповнювати якось цей дієвий чи працездатний людський ресурс. І вони поповнюють його за рахунок іммігрантів. І вони знають, як то робити. І тому українцям були раді в ті часи, коли вони туди приїжджали в Європу на заробітки, тому що на них не треба було витрачати ніяких грошей, так як вони самі там шукали роботу і самі працювали відразу зі старту. А зараз, на відміну від тих часів, є інші можливості. Ви можете приїхати в будь-яку країну, вивчивши мову, вас занурять в культуру, і вам дадуть цей час на те, щоб ви влилися в їхній соціум. Дадуть час на те, щоб здобути нову професію навіть. Там це все працює. Тому ті, котрі вагаються, думають, не шукають, як їм покинути країну. Ну, вони Вони її не шукають здебільшого, вони думають, що в них немає шансу на інше життя, що вони приречені. То я сподіваюся, вони знайдуть ці відео і знайдуть також і це відео, подивляться, що вони можуть почати життя з нуля. Тим більше люди, які мають сім'ї, вони мають ту маленьку соціальну групу. Є чоловік, жінка, є діти. І вони будуть тою маленькою бульбашкою українськості у будь-якому куточку світу. Куди би вони не потрапили, їм там буде гаразд. Вони там зможуть об'єднатися навколо спільних труднощів. Всі вони будуть поєднані оцим спільним будівництвом нового життя. І вони матимуть куди більші шанси просто на звичайне щастя. Тому не зволікайте. У виході за межі України немає нічого складного. Там просто йти ногами, дивитись, куди йти, йти. Не робити просто якихось дурниць, не залишатися без води, планувати якийсь короткий маршрут. Та й усе. Річки ще теплі, той Західний Буг теплий, Дністер ще такий, що його можна перепливати. Є Дністер, який можна перепливати і восени навіть, поки листя є в тих посадках, поки ще є якась там та трава, то треба йти. Бо як обсипляться дерева, втратять листя, ну то на голих ділянках воно буде складніше. Бо не буде навіть де там заникатись і перевести подих. Тому всім успіху, у всіх все вийде. Когось з першого разу просто якась дурна ідея буде втілена, тому що той, котрий її втілює, він сміливий і відчайдушний, а доля любить відчайдушних, і всі боги їм допомагають. А в когось через його якусь впертість і самовпевненість чи якийсь юнацький максималізм, ну, не вийде з першого разу, ну то нічого. То вийде з якогось другого чи з третього, як в мого героя цього тижня. Так що, бувайте!